Вітаю вас, мої космічні діви! З вами я, астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на квітень. Ми будемо входити в місяць квітень із коридором затемнень, який почнеться двадцять п'ятого березня і закінчиться восьмого квітня повним сонячним затемненням. І відео про місячне затемнення і сонячне затемнення вже є на моєму каналі, посилання залишу під цим відео в коментарях. Тож нас чекає період кармічних подій, адже саме настання повного місяця та нового місяця будуть поблизу кармічних місячних вузлів, які будуть давати більшу енергію, і вони будуть мати більший вплив на нас. І в цей період не варто загадувати бажання та починати нові справи, адже вони можуть мати печать, будуть прив'язані до кожного затемнення. І наші дії, наші плани потім буде дуже важко змінити, якщо щось ми передумаємо, наприклад. Дивитися свої прогнози ви можете за знаком асценденту в першу чергу, за сонячним знаком та місячним. Дуже часто ці теми переплітаються в гороскопах. Для більш детальної інформації можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. А зараз ставте лайки, і я розкажу вам, які події квітня будуть впливати на наше життя. Починаючи з першого квітня, ми будемо під дією коридору затемнень, буде Меркурій як планета інформації, поїздок, комерції, спілкування, в стоянні перед розворотом. Тож події, які будуть відбуватися в цей період, дуже важливі. Звертайте увагу на нові зустрічі, на інформацію, яка до вас приходить, вона буде мати важливе значення в вашому житті. другого квітня Меркурій стає ретроградним. Це говорить про те, що він повертає нас до певних подій, до певної інформації, щоб ми переглянули щось і зробили роботу над помилками, не поспішали. Якщо ми будемо поспішати, то велика ймовірність заторів, поломок, помилок. Проте це сприятливий період для того, щоб ми щось підкоригували, наприклад, це може бути ремонтом автомобіля, гаджетів, перепідписання важливих для нас угод, або ж відвідування тих місць, де ми були раніше. Меркурій буде ретроградити у вашому восьмому секторі. Тож це можуть бути перепідписання угод із вашими партнерами, це можуть бути перегляд, наприклад, ваших соціальних виплат або ж аліментів, або ж перепідписання договору на спадок. Взагалі восьмий сектор, він відповідає за ризикові ситуації, за кризові, тож сюди входять і Кредити, податкова, питання спадку, аліментів і інвестицій від вашої власної справи або ж справи з партнером тими грошима, які можете отримувати на потоці. третього квітня Венера, яка символізує красу, гармонію, фінанси, буде в з'єднанні із Нептуном. Це чудовий період для прояву вашої творчості, для зустрічі із впливовими людьми, людьми, представниками за кордону. Це ще відбувається в вашому сьомому секторі, секторі партнерських взаємовідносин. Сприятливий період для романтичних зустрічей або ж для укладання, перепідписання контрактів із вашими клієнтами або ж компаньйонами по бізнесу. В цей же день планета великої відповідальності та трансформації Плутон буде робити гармонійний аспект до Венери та Нептуну із шостого сектору, який відповідає за роботу, за ваші обов'язки. Це може сприятливий період бути і для переходу на нову роботу або ж розширення вашої клієнтської бази. п'ятого квітня Венера буде переходити в знак Овен, тож наші бажання будуть дещо егоїстичними, ми будемо схильні більше бути такими палкими у своїх бажаннях. Вона переходить в восьмий сектор. Це чудовий період для того, щоб перейти у своїх відносинах на більш пристрасний рівень, для зачаття, для зустрічі із людьми, які мають великий вплив в цьому світі. Це період сприятливий для переписання угод із банками. Цього ж дня і Сонце буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Раху, також у восьмому секторі. І це період, коли ви зможете зустрітися із впливовими людьми. Можуть бути ситуації, які будуть виштовхувати вас наверх, це буде як стрибок у вашому розвитку, адже Раху вказує на вектор еволюції. Це можуть бути зовсім нові для вас обставини, але вони будуть сприяти розширенню вашого кругозору. шостого квітня буде точний аспект між Венерою та Плутоном, тобто буде допомога від впливових людей стосовно вашого бізнесу, вашої роботи і обов'язків. восьмого квітня буде повне сонячне затемнення. Більш детально є вже відео на каналі. Скажу лише про те, що це період з'єднання Сонця з місяцем, але поблизу кармічного місячного вузла ця нова енергія, яка зароджується, має більшу силу і впродовж наступних двох тижнів дуже буде максимально проявляти себе у вашому восьмому секторі, сектор великих грошей, ситуації, які пов'язані із бізнесом, із партнерством та грошима, які не є вашими власними, але ви отримаєте від взаємодії з ними також прибуток. десятого квітня Марс буде у з'єднанні із Сатурном. Марс – це наші дії, прояв активності, ініціативи, а Сатурн – це строгість, порядок, закон. І вони будуть у з'єднанні в сьомому секторі, секторі партнерства, наших відкритих ворогів та клієнтів. Це чудовий період для того, щоб ви могли підписати угоди із вашими клієнтами. Це може бути періодом закладання фундаменту у вашій діяльності, підписання контрактів, і він символізує те, що завдяки нашим діям, нашій силі волі ми досягнемо матеріалізації наших планів. одинадцятого квітня Марс буде в напруженому аспекті опозиції до Гекати. Геката – це чорний місяць. Це потаємна сторона нашої особистості, яка може давати нам острах діяти, або ж ми можемо щось собі надумати, те, чого немає насправді. Або ж, з іншої сторони, воно навпаки може давати нам надмірну націленість, зацикленість на якихось діях. У вас це протистояння буде на межі партнерських відносин, я партнери. Тож будьте уважними, може бути певна конфліктна ситуація, але ви прислухайтеся до думок своїх клієнтів, партнерів та навіть опонентів. Цього ж дня Сонце буде в напруженому аспекті до Плутону, і це може бути пов'язано із вашим сектором режиму дня, ваших обов'язків, професії та всього іноземного. Та двадцять перше квітня ще і досить важлива дата з точки зору астрології, адже соціальна планета Юпітер, яка все розширює, яка дає удачу, буде у з'єднанні із вищою планетою Ураном, який символізує боротьбу, незалежність, революційні наміри, бунтарство, все новітнє та креативне. Окремо відео обов'язково зроблю до кожного знаку зодіаку з приводу цієї події, але цей аспект ми будемо відчувати ще сімнадцятого квітня. Будуть виникати ситуації, які будуть вимагати від нас прояву креативності та вміння адаптуватися до мінливості життя. двадцять четвертого квітня буде повний місяць. Це період, коли місяць буде висвітлювати теми або ж давати кульмінації, певні результати і ясність у сферах, які стосуються вашого близького оточення, адже буде попадати в третій дім. Це наші брати, сестри, це недалекі поїздки, це все, що стосується підвищення кваліфікацій, курсів та шкіл, а також це наші сусіди.
Це може бути і зміна місця проживання, тим самим і зміна ем, сусідів, або ж зміна ваших інтересів і зміна кола спілкування. Ви можете собі прописати плани, які стосуються зміни гаджетів або ж навчання. Оскільки в цей період ще діє ретроградний Меркурій, тож це можуть бути плани, які пов'язані із підвищенням вашої кваліфікації в тих темах, які вже ви знаєте, в яких ви спеціаліст, або ж це може бути зміна автомобіля, трансформація його, або ж зустрічі з тими людьми, яких ви вже знали. двадцять дев'ятого квітня Венера буде переходити в знак Тельця, в знак своєї обителі, тож вона буде проявляти свої найкращі якості, а вам давати можливість успіху в секторі, який пов'язаний з вищою освітою, із мандрівками, розширенням кругозору, в темах юриспруденції та видавництва. Ви можете зустріти людину, яка буде вашим наставником або ж допоможе вам в розширенні свого кругозору. Сприятливий період для навчання іноземній культурі або ж мови. тридцятого квітня у восьмому домі буде з'єднуватися із Нептуном. Це можуть бути ситуації двоякі, адже з'єднання воно діє нейтрально, все буде залежати від вашої свідомості. Марс – це дії, а Нептун – це мрії, проте і віра, і благородність. Тож ваші дії мають бути націлені на благородні вчинки, на благо, щоб це були дії не лише заради користі, а щоб вони були і на користь не лише вам, але й іншим. Це хороший період для прояву своєї творчості, для реалізації своїх мрій. Зараз діє гармонійний аспект між Плутоном та Нептуном і Сатурном і Юпітером. Тож ваші мрії мають великі шанси втілитися в життя. Головне в це вірити і не просто сидіти, а йти, діяти в направленні того, щоб реалізувати всі свої плани. Чого я вам і бажаю. Гарного вам квітня і до наступних зустрічей в наступних відео.